У серця багато функцій, і кожну функцію ми досліджуємо за допомогою окремого методу. Сучасна діагностика набирає обертів і з'являється нове обладнання, за допомогою якого більш легко і чітко можна встановити діагноз. Якщо є правильний діагноз, є правильне лікування. В нашій клініці лікарі працюють на сучасному обладнанні експертного класу, яке дуже допомагає в роботі. До того ж, лікарі нашої клініки дуже часто поєднують клінічну та діагностичну спеціальності, що дуже спрощує роботу і допомагає більш швидко відстежити перебіг захворювання та якість лікування. В практиці кожного лікаря, на жаль, бували випадки, коли пацієнти звертаються дуже пізно, і вже пацієнт таки має протипокази до кардіохірургічного лікування. Але буває і навпаки, коли пацієнт довго живе з думкою про те, що має загрозливу ваду розвитку, яка заважає здійсненню його мрії стати льотчиком або спортсменом. І тоді лікар за допомогою експертного обладнання спростовує це хибне уявлення. Вчасна якісна діагностика – запорука правильного лікування, збільшення тривалості та покращення якості життя.